А ну позирайте, яка 50-очка знову прийшла у нас і є по наявності. На великій базі, великий передній і задній міст, великі редуктора, рівна підлога, широка резина, передні, задні грузи, вага трактора тонна 840. Це у нас трактор йде на 50 кінських сил з реверсом, з двохдисковим зчепленням, з євро ось такою навісочкою на крюках. Великий передній, задній міст. Ось такий йде квадратний міст, задній потужний, 4 гідровиходи, розетка пневмо, електрична під прицеп, сідушка на амортизаторі з підлокітничками. Ось все культурненько, все зашито. Диски розбірні, до речі, передні, задні, рівна підлога, дзеркала, автомобільна панель приладів. Ну, все комфортно, все доступно, все під рукою, реверс по ліву сторону, всі рычажки, все виведені, ліва, права підножка, компресор, широкі крила, до речі, перекривають повністю колесо, тобто болото вам на спину не буде падати. Цей вже підготовлений, їде завтра до нового власника. Ціна 7800 доларів такого красення і доставка до двору безкоштовна. Топова 50-ка, розлітаються вони дуже швидко.